Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Отож, продовжую тематику того, чого чекати в квітні місяці. Сьогодні будемо говорити про пенсії, доплати за вік, перерахунок працюючим пенсіонерам, взагалі нові правила, з'являються нові правила для пенсіонерів. Говоримо про те, що зміниться для пенсіонерів з 1 квітня. Дякую всім, хто підписаний на канал, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки, це дуже приємно. І долучайтесь, хто ще не підписаний. Ласкаво прошу. Отож, почнемо з 1 квітня. В Україні традиційно відбудеться індексація пенсій для працюючих пенсіонерів. Під час перерахунку підвищення пенсій, на жаль, це можуть відчути не всі. Хочу пояснити чому. Нагадаю, перерахунок проводять особам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати і придбали не менше 24 місяців страхового стажу після призначення або після попереднього перерахунку пенсії. І особам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати і придбали менше 24 місяців страхового стажу, але після призначення або попереднього перерахунку минуло не менше 2 років. Є важливий нюанс. Дуже часто людина, яка продовжує працювати, от вона взагалі не відчуває перерахунку. Дуже багато людей пишуть, от я продовжую працювати, так, і ось де той перерахунок. Ну, де ж, кажуть, що був перерахунок, але людина його не відчуває взагалі. Навіть якщо додали в стаж ще 2 роки роботи, от, ну, не відчуває людина цього перерахунку. Дивіться, на це може вплинути ряд факторів. Наприклад, тут слід усвідомлювати взагалі структуру пенсії. Якщо основний розмір пенсії, він малий, і до нього встановлені там дотяжки, до певної мінімальної виплати, то незначна зміна коефіцієнта стажу, вона не завжди призводить до підвищення. І пенсійні виплати, вони залишаються без змін. Наприклад, основний розмір пенсії, він трохи зростає, а при цьому доплата до мінімальної виплати на таку суму, вона зменшується. І ось це урівнюється, і якби людина не відчуває оцього перерахунку. Як заявив прем'єр-міністр Шмигаль, в квітні перерахунок пенсій торкнеться понад 600 тисяч пенсіонерів, які працюють. Ще одна важлива новина. Цього року пенсіонери мають ймовірність отримати підвищені пенсії вже у квітні, а не в червні, як це було раніше. Далі, доплати до пенсії пенсіонерам, які сягнули певного віку, тобто доплати за вік. <clears throat> Як повідомили в Пенсійному фонді, в Україні встановлено компенсаційні виплати для пенсіонерів віком 70, 75 і 80 років. Відповідні суми становлять 570 гривень – це для пенсіонерів, яким виповнилось 80. 456 гривень для тих, кому виповнилось від 75 до 79 років, і 300 гривень для осіб віком від 70 до 74 років. Компенсаційні виплати автоматично перераховуються із досягненням пенсійного відповідного віку. Новий розмір виплати замінює попередню компенсацію, встановлену за молодшою віковою категорією. Наприклад, от дуже багато людей думають, що ось отримала там 300 гривень, отримувала так, сягнув певний вік і вже буду отримувати там 400 плюс ще до тих 300 буду отримувати 456. Ні, додається тільки на 156. От якщо людина отримувала 300 і вже 75, так, і років виповнилось, і виплата має бути 456, тобто додається тільки на 156 гривень, не на 456. Важливо, що загальна сума пенсії разом з компенсацією не повинна перевищувати 10 340 гривень. Тобто в разі перевищення цієї межі виплати можуть бути обмежені. І є деякі люди, які ось обурюються, кажуть, що ось там депутатам, там, суддям і так далі, вони собі роблять просто завищення, а ось людина, яка працювала, так, заробила собі нормальну пенсію і має право на ці вікові доплати, але ось в неї є межа, так, ось 10 340. От якщо отримує таку пенсію, все, вікових доплат вже отримувати не буде, бо не має перевищувати ось цю суму пенсія. Далі, нові правила виплати пенсій для громадян на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. Український уряд ухвалив нові зміни щодо виплат пенсій, які стосуються всіх громадян України, незалежно від їхнього місця проживання в Україні, на тимчасово окупованих територіях чи за кордоном. Згідно з ухваленими змінами, тепер пенсіонери зможуть отримувати пенсію на рахунок будь-якого українського банку, а не лише Ощадбанку, от як це було раніше. Важливим нововведенням стало запровадження обов'язкової фізичної щорічної ідентифікації пенсіонерів, які перебувають за межами контрольованих Україною територій або за кордоном. Ця процедура необхідна, щоб підтвердити особистість отримувача виплат і впевнитись, що кошти отримує саме ця людина. Фізичну ідентифікацію потрібно пройти щороку до 31 грудня. Тобто, пам'ятаєте, от як, з чого все це починалося? Спочатку казали, що ось тільки певна категорія має проходити, потім оце все збільшувалось, збільшувалось, тобто, а ось зараз, ну, от дійшли вже до того, що Обов'язкова щорічна, тобто кожного року треба проходити ідентифікація пенсіонерів, які перебувають за межами контрольованих Україною територій, або люди, які зараз перебувають за кордоном. Тобто, як пояснюють, що ця процедура повинна для того, щоб підтвердити, що ось саме ця людина отримує пенсію, так? Тобто не якась ліва людина, а ось саме ця, тобто підтвердити свою особистість. Потрібно все це проходити щороку до 31 грудня. Для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях також передбачена додаткова умова. Якщо вони не проходили фізичну ідентифікацію протягом півроку, то повинні здійснити хоча б якусь одну фінансову операцію на своєму пенсійному рахунку, щоб виплати не припинялись. Бо от якщо просто йдуть собі гроші на картку, так, на пенсійну, і людина не витрачає, тобто через півроку можуть вони припинитись. Це не значить, що ці гроші хтось забере, просто можуть заблокувати картку, і ось потім треба буде все це розблоковувати. Пройти все це можна як особисто, так і дистанційно з використанням відеозв'язку або онлайн-авторизації в електронному кабінеті Пенсійного фонду за допомогою сервісу «Дія. Підпис». Якщо людина не пройде цю ідентифікацію, виплата пенсії призупиняється до моменту проходження цієї процедури. І це може ускладнити ось положення людини, якщо їй потрібні гроші, так, а вони заблоковані. Тобто ось такі справи. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.